Проживши більше 10 років у Луганській області, Олександр Ружило був змушений у 2014 році залишити цю місцевість та переїхати разом із сім'єю у західну частину нашої країни. Війна відібрала у чоловіка дім та можливість служити людям у цих регіонах, однак не забрала спогадів та віри в краще майбутнє. 9,5 років Олександр присвятив проповіді Євангелії жителям міста Лисичанськ і один рік місту Кіровськ. Словом та ділом він направляв місцевих до віри в Бога та до зміни способу життя. Але війна, яка ще у 2014 році увірвалась в Україну, переформатувала служіння Олександра Рожила. Він став капеланом, військовим священником. 9 років чоловік поряд з тими, яким щосекунди смерть дивиться в очі. Чому Олександр обрав капеланство і чим саме він допомагає на фронті військовим та цивільним? Про це сьогодні. Скажіть, як все ж таки почалася ваша капеланська діяльність? Чому саме це стало сьогодні вашим пріоритетом у житті? Адже це вже з 2014-го по сьогодні це такий неабиякий відрізок.
Коли я повернувся <clears throat> додому, сюди ми повернулись на Волинь, я не знав, що робити. Я думав, що місяць воно закінчиться, я повернусь назад туди додому, тому що своє життя я бачив, якби подальше служіння я бачив там, на сході України. І я не знав, що робити. І проходить місяць, і я зрозумів, коли освободили місто Лисичанськ, місто Сєвєродонецьк, і Бог положив на серце мені Микола Шеремет, і ми разом з волонтерами із Ніжина, Микола Шепелєв, і ми разом загрузили бус його і поїхали з допомогою. Це була перша допомога. Це був серпень 2014 року. Ми привезли в місто Лисичанськ цю допомогу якраз людям, переселенцям, які повернулися. І ми почали працювати з ними, роздавали цю допомогу. Потім почали виїжджати з музикальним гуртом з міста Горохів, сім'я Мельничуків. Ми їздили з ними з концертами, з проповіддю Євангелія, збирали людей, роздавали допомогу. І в той же час ми проповідували Євангелія, співали пісні, наші друзі. І так вийшло, що стояли Військові, якби, і вони запросили нас. Запросили, каже, ви приїдьте до нас, заспівайте нам. Ми кажемо, чому ж, приїдемо. І коли ми приїхали до них, то були спецпризначенці тоді. І коли ми співали, коли проповідали Євангелія, коли закінчував, молився, то, знаєте, бачив сльози на очах тих хлопців. І в 2015 році закінчив курси при нашому братстві, при церкві Скинія в Києві, іменно капеланські курси, і вже почав підбирати якби групу, підбирати хлопців, які навчалися, які мали бажання їхати. І ми почали виїжджати вже з групою капеланів, проводили ротації, робили списки, і вже від Міністерства оборони, і вже подавали наші фамілії, подавали на Міністерство оборони, і вже звідти нам давали допуски на в'їзд, щоб працювати з військовими.
4 жовтня 2022 року в будинку митрополита у Софії Київській представників духовенства, зокрема військових капеланів, а також представників релігійних та громадських організацій, нагородили почесними грамотами та грамотами Верховної Ради України за вагомий внесок у зміцнення державності, морально-психологічну підтримку українських воїнів, волонтерську і просвітницьку діяльність. Олександр Ружило та його друг Микола Шеремет як капелани також отримали ці нагороди за заслуги перед українським народом.
Основна задача капелана – це бути поряд з військовослужбовцем, це допомагати йому, молитись за нього, просто бути поряд, це є основне. Також задача капелана – це турбуватися і за їхні сім'ї, ті, які тут, допомогти тим, чим є можливість, також молитися за них, за їхні доми, їхні сім'ї. Но основна задача – це нести душпастерську опіку іменно тим верствам військовим, які знаходяться там, бути з ними.
Зазвичай капелани живуть разом із військовими. Вони беруть участь у їхньому побуті, куховарять, рубають дрова, риють окопи, відвозять у потрібні місця. І серед всього цього вони знаходять час для спілкування із захисниками, для молитви та підбадьорення, а найголовніше – направляють до віри в Бога.
У нас була така можливість, коли ми приїжджали, і зранку шикувалася цілий батальйон. І перед тим приїжджав комбат і вітався з військовими, і після того казав, тепер слово для капеланів. І тоді в нас тако, це було з самого ранку. Тоді ми виходили, і в нас чудова була можливість зачитати декілька хвилин Слово Боже і помолитися з самого ранку, а там було до 500 чоловік, і помолитися за них, щоб Бог зберіг, благословив їх. Я часто хлопцям кажу, такий момент кажу їм про те, Що ні бліндаж, ні броня, ні що інше воно не спасе. Кажу про то військовим, що ви не краще інших, не лучше інших. Ви не народилися ні під зіркою щасливою, що ви не в сорочці народилися, ви не краще тих, кого нема зараз з нами. Ні, я кажу, ми вдячні Богу, що Бог зберіг моє і ваше життя. Ми живі, тому що Бог зберіг кожного із нас. Говорю їм про це, що це є дуже важливо, щоб вони надіялись на Бога. Тому наше служіння, наша робота з військовими, вона проходить кожен день по-різному. Десь треба хлопців відвести в магазин, десь треба відвести на нову пошту. Тим, чим можемо служити, стараємося допомогти їм.
Олександре, до речі, сьогодні ви взяли із собою Біблію у такому камуфляжному стилі і такий невеличкий так календарик. Розкажіть, от чому саме Біблія і чому така визитівка?
Це є молитовник, з тієї сторони написано, бо кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде спасений, а тут 90-й псалом. І оцей 90-й псалом, дуже багато військових, вони його знають на пам'ять. Дуже багато. Ми даруємо такі молитовники, вони їх беруть, тримають, вже проходять роки, а вони їх тримають тут і кажуть, а ви колись нам давали, я не пам'ятаю навіть їх, але вони кажуть, в нас такі є вже. Їх вже до 20 тисяч таких молитовників, можливо, і більше ми подарували військовим. Це те, що вони якби тримають, бережуть такі маленькі моменти. Знаєте, що ми даримо ці Біблії також військовим, даримо такі Біблії. І вперше на війні є багато хлопців, які вперше на війні познайомилися з Богом. Вони чули про Бога, але Бог був далеко від них. І вперше на війні вони вивчили молитву «Отче наш». Вперше на війні вони прочитали Новий Завіт. Вперше на війні вони навчилися молитись до Бога, до того вони не молилися. І знаєте, такі от моменти, що Слово Боже, воно міняє людину. Ми говоримо їм Слово Боже, ту надію, яку дає Бог. Це те слово, яке міняє людей, яке дає якби завтрашній день. Слово надії, слово про Ісуса Христа.
Олександре, з чим саме діляться військові капеланам? Про що найбільше їм болить?
Підходять до капеланів і вони діляться своїми внутрішніми проблемами, те, що їх болить. І було багато випадків, коли молоді хлопці приходили, вони сповідувалися, що вони там, там неправильно. Є, які підходять внутрішньо, хтось переживає за сім'ю, хтось переживає за дітей, яка то домашня проблема, кризова, яка то ситуація в сім'ї, його переживання, як правильно поступити. Наша якби задача не просто їх наставити, не просто їх, що то навчити.
Ми їх вислуховуємо. Просто сидимо, і вони порою говорять, і так буває, і до години. І ти просто сидиш і слухаєш. Слухаєш те, що наболіше, і коли він вже виговориться, то є можливість сказати йому. І ми ж направляємо зразу на те, що Бог може допомогти в тій чи іншій ситуації. Та кризова ситуація на тому життя не закінчується, Бог може допомогти. І, знаєте, дякувати Богу. Бог дає мудрості і їм, і нам, щоб все було добре.
Війна кардинально змінила життя мільйонів українців, які залишились без затишних домівок, знайомих вулиць, квітучих міст та сіл, а найстрашніше – відібрала життя рідних. Водночас в багатьох регіонах України життя продовжується, а тому саме капелани допомагають військовим сприймати реальність та зміст їхнього перебування на фронті.
Війна ніколи добра не несе. Це є зло. І тому людина, яка перебуває там, ми вже інші. Ми вже не такі, які були до війни. Війна змінила нас, як цивільних, так і військових. Військових прийшло таке жорстоке серце, таке обіда прийшла. Їм легше там на війні, їм набагато легше, їм тяжко повертатися сюди. Вони приїжджають сюди, вони не можуть цієї ситуації зрозуміти, як там, вони помирають, там їхні побратими поранені, там смерть, а тут йде все мирно. І ми навіть ці питання ми говоримо їм. Повинні женитись, виходити заміж, повинні бути весілля, повинні люди жити, радуватись. Ми за то там, щоб тут було все добре, щоб було б мирно тут, нормально жили би. Ви за то живете, ви за то воюєте, щоб було мир і спокій тут, а вашим сім'ям. Знаєте, різні питання в цьому.
Особисто ви маєте страх, коли їдете саме на схід України, де є активні воєнні дії? Страх смерті?
Там бояться всі. Там, коли починається сильний артобстріл і коли рядом прильоти, коли рядом втрачаєш друзів, які гинуть, коли ти бачиш на свої очі втрати, і якби ці прильоти, страх присутній. Але там ти його стараєшся контролювати. Ти маєш того, на кого надієшся, то є Ісус Христос, і який дає мир і спокій в серце. Я не скажу, що в той момент, як ми їдемо, виїжджаємо, ми молимося, ми просимо, щоб Бог зберіг наше життя тих, хто з нами поруч, наших військових. І чи боюся я померти? Я думаю, що як кожна людина боїться смерті, боїться якого-то фізичної якої-то травми, ми боїмось. Ну, але я знаю, що Якщо моє життя тут закінчиться, я знаю, що я йду до свого Бога, йду до батька, я знаю, що я буду з ним. Але молюся, тому що вдома сім'я мене ждуть. І я ще вчора роздумував, і я ж так мало зробив для Бога. Ну, я хочу жити, хочу потрудитись, хочу ще послужити як людям, так і Богу послужити тут. Тут, ну, страх присутній кожному, але ти його контролюєш там.
Олександре, на вашу думку, нині потреба в капеланах є, чи все ж таки священнослужителів достатньо для того, щоб підтримати наших захисників на фронті?
Я думаю, що зараз трошки стало менше капеланів. Був час, коли було більше капеланів. Знаєте, по різним причинам є мої друзі, які вже загинули, капелани. Є ті, хто сьогодні в полоні, наш капелан, який є сьогодні в полоні. Є мої друзі, які зупинилися в цьому служінні по різним причинам. Хто-то перегорів, хто-то зневірився, кому-то фізично інша причина, хтось зупинився в цьому служінні. Ми працюємо більше з військовими. Основний мій напрямок – це військові. І я дивлюсь так, було би дуже добре, коли би було би більше капеланів. Було б більше тих посвячених людей, які би йшли би, служили би, жили з військовими. Знаєте, я сьогодні не запрошую, якби не приглашаю, щоб сьогодні молоді люди йшли би і були би капеланами. Це є опасно, це є опасність, це є ризик твоєму життю, твоєму здоров'ю. Тому я не приглашаю сьогодні. Мої друзі кажуть, візьміть нас з собою. Молоді люди кажуть, візьміть нас з собою, ми хочемо поїхати. Якщо я раніше ті роки я брав з собою, вони дещо вчилися, ми їздили з ними, то на даний момент мені кажуть, бери когось, ну, щоб хтось вчився, би когось покажи, як то. Я стараюсь цього не робити. Це відповідальність за чуже життя. Ти несеш відповідальність і, ну, якщо в кого є бажання, це внутрішнє, є покликання бути капеланом, я вам скажу, що то є честь служити Богу і служити цим людям. Це є привілегія, не кожен там буде, не кожному то дано бути капеланом, але той, хто має це бажання, має це покликання від Бога і бачить, що його місце там, хай його Бог благословить. Знаєте, потрібно, перше, це потрібно мати благословення від батьків, мати благословення від церкви і знати, що ти на своєму місці. Це є не адреналін, не авантюра чи що то інше. Це є серйозне служіння Богу і військовим.
Олександре, ваше життя також наражається на небезпеку, як і військових, біля яких ви знаходитеся. Як реагує на це ваша дружина і діти? Адже ви багатодітний батько, і кожна поїздка, вона не гарантує вам, що ви повернетеся додому.
Знаєте, <clears throat> кожен раз, коли я виїжджаю, ми збираємося разом з сім'єю, з дітьми, з дружиною. Ми молимося, я <laughs> даю настанови, тому що я розумію, що кожна поїздка для мене може бути останньою. Молимося, і я виїжджаю, але по-іншому не можу. Я розумію, що я повинен бути там, я потрібний там. Знаєте, в нас в 2014 році, коли я повернувся, коли сім'я, я повернувся з окупації, ми приїхали, нам, як переселенцям, була можливість уїхати в Німеччину. І нам пропонували уїхати, ми з дружиною поговорили, кажемо, ми там не потрібні, ми не хочемо переїжджати. Я казав, в моїй країні йде війна, я не можу залишити в той момент країну, коли йде війна. Кажу, ми не поїдемо, ми не поїхали. І коли почалась повномасштабна війна, коли ми з дітьми їхали в машині, я запитав їх, кажу, якщо такий випадок, коли ми разом всі уїдемо за границю, мої друзі кличуть мене в Штати, кличуть в Європу, що можна переїхати. Кажу, коли ми <clears throat> разом переїдемо, кажу, як ви дивитесь на то? Я запитував кожного по черзі, від старшого до найменшої. Кажу, як ви на то дивитеся? Старший каже, я не хочу, щоб ви їхали з нами. І так всі сказали, ми не хочемо, щоб ви їхали з нами. І коли дивився на малу, то вона так голову пустила і так, якби зі слізьми каже, я теж не хочу, щоб ви їхали. Каже, а як ми потім скажемо нашим однокласникам, що ми уїхали, війна закінчиться, ми повернемося. Вони скажуть, <clears throat> а де був твій батько, де? І каже, ми не хочемо цього. І знаєте, це для мене доказ того, що я на своєму місці, я повинен робити те, що я зараз роблю. І одне скажу, що то є честь і привілегія служити народу України, служити військовим, служити Богу. Це є честь, яку Бог доручив, і я дякую Богу за цю можливість. І знаєте, ще один момент, моєму старшому синові скоро буде 17. Я не хотів би, щоб він був би на моєму місці. Зі своєї сторони роблю все для того, щоб син не замінив би мене через декілька років, він не був би на моєму місці чи на іншому місці. Я не хочу цього. Я хочу, щоб його життя пройшло спокійніше. Я хочу, щоб до того часу війна закінчилась і щоб такі молоді хлопці, вони не йшли, не гинули, не помирали. Я хочу, щоб прийшов би мир. Тому зі своєї сторони стараюсь зробити все, щоб швидше ця війна, вона закінчилась і прийшла перемога для нашої України.